Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Леся. Сьогодні коротенький відеозвіт щодо спільника «Вернісаж осінніх барв». Тож я вас запрошую до перегляду, якщо вам цікаво, які в мене є роботи, які в процесі, ну, взагалі, що нового. Багато не буду розповідати. Внизу посилання залишу на дівчаток, які також беруть участь в цьому спільнику. Переходьте, будь ласка, надихайтесь. Дуже багато цікавого. Мені самі цікаво переглянути. Ви за хештегом переходьте і вам підтягнуться всі відео. Отож, так, з чого почнемо? З готової роботи. Шкарпеточки 36 розміру. В'язала на п'яти спицях, спиці Ginger. Раніше до цього я в'язала методом Magic Loop. Одночасно дві шкарпетки, бо перед цим, скільки б я не в'язала, вони в мене всі різні виходили, всі різного розміру виходили. Ці нарешті однакові. Навчилась, ну, я їх і швидко, ті попередні шкарпетки я в'язала там по місяцю і довше, да, там пару рядочків і пішла. Вже заблоковані, випрані вони. Мені вони подобаються. Це для хлопчика, для синочка моєї подружки, який великий рибалка, він і на зимні рибалки у нас ходить. Це в нього таке хобі-хобі, прям дуже полюбляється. І з ночівлями, з татом їздить, тому йому такі шкарпеточки знадобляться. Ще з цієї ниточки я в'яжу шкарпеточки захиснику, це вже інша рубрика. Захисник – це в мене кум, в нього дуже велика, ну, широка ніжка, йому навіть не підходять берці ці військові, і волонтери пересилають, хлопцям підходять, йому ні, на жаль, тому вони широкі. Я не знаю, як правильно. Я в'яжу на 72 петлі, вузликовий набір, дуже-дуже він добре тягнеться, мені дуже подобається, класно. П'яточку я вирішила зробити стронг, мені здається, вона так має ніжку. Ну, я не знаю, як правильно, можливо, треба було круглу п'яточку зробити. Чесно кажучи, перші шкарпетки такого плану, не міряючи. Так, зазвичай я в'язала хлопчачі, ну, в мене син, чоловік, да, там кум інший, і в них однакові ніжки, тут трошки така специфічна ножка, і я сподіваюся, що вони підійдуть. Тож в'яжу, і, до речі, я якось так навіть не зважила ниточку, скільки в мене залишилось цієї нитки, але відчуваю, що моточок уже такий Полупустий. Сподіваюсь, що вистачить. Колір це 9014. Я думаю, я тут фото зараз додам. Отож, це такі в мене є, це процес. Шкарпетки готові. Процес один йде. Тепер рубрика «Діти то наші квіти». Я не по порядку, це вже так в рознобій. А, до речі, рахівничок забуду. Так, діти то наші квіти. У мене є вже одна готова робота. У мене заявлено було дві роботи там. Одна готова робота є. В попередньому відео є вона. Десь тут зараз будуть фотографії <laughs> додаватись. Можете ще раз переглянути. Ниточка там бавовна. Мені подобається ця ковтиночка, але надовго її не вистачить, бо вона трошечки підсіла, розраховувала все ж таки, що вона була ширша, але трошки підсіла, ну нічого, трошки допоносить, а в мене буде мотивація ще щось зв'язати. Другий виріб – це светр «Шторм». Це з заявлених. На такому вже етапі перейшла я вже на резиночку, вже на спиці 3,5. В'язала сам виріб на четвірочці. Зараз я на аді 3,5 на резиночки. В'яжу я з ниточки фолько, змотала я в 4 ниточки і в'яжу, а в'яжу у 8. Беру з серединки і з боків. Це все, що лишилося. І також думаю, вистачить чи не вистачить. Це біда така у всіх, здається. І хотіла, не хочу відрізати дарма, розумієте? Я думала перейти, в мене є ще темніша ниточка. Але і думала, якщо не вистачить, пущу на низ темнішу і рукава, ну, щоб якось так плавненько переходило, тут темніше буде і низ темніший. Але думаю, різати цю нитку, ну, мені так жалко, <laughs> якщо чесно. Буду сподіватись, зараз дов'яжу вже низ. Мені ще горловинку потрібно і рукава. Зважу цей бунтик.
Або горловинку вив'яжу, тоді зважу цей бунтик і буду вже якось розподіляти. Ще одна рубрика – це і оселя вбралась в багряне намисто. Там я заявляла про торбу, там можна все для оселі, да, і якісь вироби, і можна сумки туди брати. Я заявила сумку, але за неї я навіть не бралась, я не знаю, як її продовжувати. У мене немає думки, бо мені здається, там не вистачить в мене ниточки і не вистачить, і вона дуже буде заширока, мабуть. І взагалі, я ще з рафії, можливо, б зрозуміла її. У мене якась вона така дубова виходить, ну, не заходить в душу чомусь вже. Тому, я думаю, попрошу Марусечку, це організатора цього спільника, взяти оцю роботу замість тої, бо я не заявляла цю роботу, це вже пізніше мені подарували цю картину. Це картина за номерами. Я вирішила її розмалювати, поки я була вдома, у мене була можливість. Я її розмалювала, мені вона дуже-дуже подобається. Такий котик класний, котик-муркотик. Зараз я вам тут ближче поставлю підзйомочку таку. Отож. І тут, на превеликий жаль, при монтуванні відео я побачила, почула, що в мене відсутній звук. Розрядився, мабуть, мікрофон, тому якось так вийшло не дуже добре для мене. Бо не все я пам'ятаю, що я вам розказувала. І перезаписувати відео мені вже не хочеться, якщо чесно, монтую я вже ввечері. Тому процеси, що я хочу сказати, процеси ви деякі побачили. Сподіваюся, що я все встигну до кінця спільника, все завершу, всі свої роботи. Можливо, я чекаю якісь підказочки від вас, буду дуже рада порадам, рада буду коментарям, навіть сердечкам, навіть квіточкам, <laughs> всьому. Підтримайте, будь ласка, мій канал, якщо вам цікаво, звичайно, переглядати мої відео. Все, бувайте! Обнімаю. Всім пока-пока. І до зустрічі!